Всім привіт, мене звати Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Хто підписаний на цей канал, знають, хто не підписаний, ласкаво просимо. На цьому каналі ми обговорюємо все найцікавіше, що відбулося у сфері медіа за останні 3 дні. Кожні 3 дні я приходжу сюди, на цей канал, і розповідаю вам всі новини, які були цікаві мені і, можливо, будуть цікаві вам. Тому тут ми з вами їх обговорюємо. Щоб нічого не пропускати, щоб бути в курсі новин, обов'язково підписуйся на цей канал. Тобі це легко зробити, просто нажми на одну кнопку і все. І все, ти в курсі всіх новин. Також обов'язково попрошу тебе про лайк, тому що саме ця функція просує відео, тому кинь лайк обов'язково цьому відео, я буду дуже тобі вдячний. Ну а на твою думку я чекаю в коментарях. Твоя думка, правда, важлива мені і нашій аудиторії. Там ми обмінюємося своїми думками, в коментарях все пишіть, що думаєте, з чим погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся, яка у вас думка на ті чи інші новини. Все чекаю в коментарях, буду радий читати, спостерігати і так далі. Настав лютий місяць, останній місяць зими. Я вас з цим вітаю. Ми майже її пережили. Осталося ще зовсім-зовсім трохи, а саме 28 днів, найкоротший місяць в році. Для того він зроблений, напевно, самим коротким, тому що він самий депресивний. А ще я ненавиджу цей місяць лютий, тому що 24 лютого буде 3 роки, як розпочалася повномасштабна війна. Ну а я буду намагатися зробити для вас цей лютий більш яскравішим, більш цікавішим, веселішим і буду до вас приходити з цікавими новинками. Тому давайте починати і обговорювати скандали. На наступному тижні у нас вже Євробачення. Євробачення на наступному тижні стартує. Будемо дивитися нацвідбір України. Це грандіозне шоу. Це, напевно, одне із найбільших таких шоу, яке чекає вся країна музичних, тому що нацвідбір у нас завжди крутий, класний. Дякую Суспільному, дякую людям, які над цим працюють, командам, які кожен рік змінюються, які працюють над нацвідбором. Це завжди класно, це завжди на класному рівні. Мені подобається, як ми робимо нацвідбір. У нас іноді нацвідбір, напевно, найкрутіший, ніж у всіх країнах решти. Ніхто так не відбирає ретельно, прискіпливо, як ми своїх учасників. Да? Цьогоріч будемо теж з вами дивитися нацвідбір. Цікаво, в якому форматі він буде. Пам'ятаєте, в минулому році він був такий, що він був записаний наперед, а потім в прямому ефірі ми голосували. Мені таке не подобається, я хочу вживу, в прямому ефірі, хочу все бачити. Тому дуже цікаво мені це. На цьому тижні були названі ведучі Євробачення, склад їх майже не змінився, додалася тільки Маша Єфросиніна. В прошлому році, здається, в такому ж складі була тільки Юлія Саніна. Але Юлія Саніна зараз втрапила в іспанські пригоди, багато про них говорять, багато скандалів і шуміхи навколо Юлії Саніної, і не взяли її в прямий ефір, взяли, значить, Машу Єфросиніну. Єфросиніна досить досвідчена людина в плані Євробачення, вона колись вела Реальне Євробачення, да, в Україні. Тому будемо чекати, будемо дивитися, як пройде це Євробачення з такими ведучими. І там вже готово майже все. Розібрали порядкові номери, значить, вже всі виклали свої пісні, вже виклали всі свої кліпи, хто хотів. І тут одна із учасниць, фаворитка цього Євробачення мала б бути, але не подала заявку. Клавдія Петрівна показала пісню, з якою збиралася на конкурс. У своєму інстаграмі співачка опублікувала уривок нової пісні та повідомила слухачам, що планувала представляти країну з цим релізом. Пісня, з якою я хотіла піти на Євробачення, йдеться в описі. Я послухав цю пісню. Вона майже нічим не відрізняється від всіх 10 тисяч пісень Клавдії Петрівни минулих. І вона взагалі не євробаченська і не цікава. І я дуже радий, насправді, що Клавдія Петрівна не пішла цьогоріч на нацвідбір. Тому що через феномен люди, які в цьому не розбираються, такий масовий глядач, зачасту він не розбирається, не дивиться, хто що співає, чи прикольно це буде в Європі, чи не прикольно це буде в Європі. Нам класно, ми беремо. Отак вони розмишляють, знаєте. Це не ми, ніша, да, яка тут на Ютубі розбирає все. Та закрийте рот, а то мені тривожить. І що я хочу вам сказати? Реально добре, що Клавдія Петрівна не пішла на Євробачення, тому що ця пісня слабка, ця пісня не цікава. Клавдія Петрівна може більшого, Клавдія Петрівна може кращого. Я думаю, що взагалі це може навіть не пісня, яку вона хотіла на Євробаченні представляти, а просто проанонсила за допомогою інфоприводу Євробачення таким образом цю пісню. Да? Може таке бути, ну може так вона пошутила, да? Може бути і таке. Я, правда, від щирого серця не буду нікого там, знаєш, цуратися, нікому ліцемірить, скажу, що я дуже сильно радий, що Клавдія Петрівни в цьому році нема в нацвідбору. У нас цього року наймолодший нацвідбір, наймолодіші артисти, дуже багато молодих артистів, які вперше виступають, які вперше на великій сцені. І це класно. Я радий цьому, будемо стежити. Я думаю, що це Євробачення нам подарує як мінімум декількох нових зірок української сцени. Побачимо. Ну, коли говоримо про Євробачення, не можемо не згадати про JERRY HEIL. JERRY HEIL, яка претендувала на нагороду за найкращу пісню про соціальні зміни на престижній музичній премії Греммі 2025, не здобула перемогу. Пісня All Eyes on Kids, яку артистка подавала на розгляд Академії звукозапису, поступила композиції Deliver американських виконавців. Вона присвячена викликам сучасного світу та боротьбі за єдність у часи соціально-політичної напруги. Хоч співачка не отримала Греммі 2025, вона все ж таки прилетіла до Лос-Анджелесу, США, щоб з'явитися на червоній доріжці музичної премії Греммі. І це класно, наш JERRY HEIL буде на Греммі. Коли я цей випуск змонтую, коли ви його побачите, Греммі вже пройде, тому ось ви бачите зараз луки JERRY HEIL на Греммі. Сподіваюся, вони будуть, сподіваюся, ми реально побачимо JERRY HEIL на Греммі. І як мінімум навіть присутність там, дотичність до цього мене вже дуже радує. Я дуже Пишаюся Яною і її зростом в плані кар'єри. Молодець, дівчинка, старайся, йди вперед, рви, і в тебе все вийде. Браво! Круто, обожаю. Ну і що, нам не треба цю премію. Буде у нас інша премія. Буде співачка року у нас у JERRY HEIL, да? Скандальна співачка Лобода повертається потихеньку в Україну. Лобода була в Україні, наробила досить багато галасу. Скільки було тіктоків, скільки було рілсів, скільки було твітів про Лободу на сцені під час вистави «Шафа» Фрідом Балету, да? Скільки було публікацій, що Лобода на дні народження Усика виступала. Намагалися все приховати, але насправді Лобода поверталася в Україну, поверталася вона по справах, вона виступала, кажуть, що в неї було тут декілька корпоративів, на яких вона виступала. Лобода частий гість корпоративів в Україні, її тут люблять заможні люди, да, замовляти, тому що її репертуар досить багатий. І один з таких корпоративів, який намагалися так приховати чуть-чуть, да, ну не до кінця приховали, тому що там дуже багато зливів вже вийшло, вона виступала на дні народження Усика. Усика був день народження, і, значить, серед гостей була Лобода, яка там і виступала зі своєю командою, зі своїм бендом. Якраз оці от всі танцюристи, барабанщики і спалили, тому що вийшли фотографії, де Усик з танцюристами Лободи, де Усик з барабанщиком Лободи, і були потім вже виклали відео, що Лобода там виступала. Не показували, хто був на цьому івенті, хто там під Лободу танцював, не показали, для того, щоб не було, напевно, скандалу. Да? Хто хотів, той зняв. Вот. Но сам факт, що, бачите, такими маленькими-маленькими кроками Лобода повертається в Україну. Ну і на Шафі вона була, на виставі у Freedom Балету, тому що вона дуже тісно дружить з Freedom Балетом. Вони довгий час виступали з Лободою на одній сцені, вони були на підтанцьовці у Лободи, вони ставили постановки Лободі на сцені, тому вона досить тісно з ними пов'язана і завітала до них в гості. От такий був візит Лободи в Україну, наробила шуму, походила по українським, по київським ресторанам і поїхала далі. Макс Барських дав інтерв'ю Раміні, і досить класний вийшов випуск, в тому плані, що Раміна здивувала цим випуском мене. Вона поїхала до Макса в Херсон, поїхала туди, де, знаєте, де ведуться бойові дії, прямо в тебе за вікном. І вона зайшла в квартиру Макса і знайшла там його якісь давні-давні речі з дитинства, листи шанувальників, якісь анкети Макса, де він заповнював анкети на участь в талант-шоу. Ну, коротше, багато всього цікавого там накопала, привезла Максу, і в них відбулася класна розмова, і був такий дуже теплий діалог. І тут інформація, яка здивувала всіх після цього інтерв'ю, це те, що Макс Барських, секс-символ, людина, про чиє особисте життя говорять просто всі, про орієнтацію, про особисте життя, з ким зустрічався, з ким спить, з ким ходить, з ким їсть, з ким гуляє.
Бо це все обговорюють навколо нього, а в нього останні відносини були 7 років тому назад. Макс заявив Раміні, що останні його серйозні відносини, серйозні, не просто якісь там романи, а серйозні відносини були 7 років тому назад. Цим він дуже здивував глядачів, підписників і мене теж, тому що, знаєте, Макс певний час являвся секс-символом української сцени, він ніби провокував цю сексуальну енергію у дівчат, да і не тільки у дівчат, я вам скажу, да, будемо відверті. Тому Макса дуже сильно люблять і там, знаєте, сходять з ума не по-детски по ньому іноді. Але, бачите, коли артист зайнятий, коли артист відданий своїй професії, в нього немає часу на особисте життя, і це дуже часта така історія, коли артист на сцені такий весь із себе сексуальний, ізлучає цю всю сексуальну енергію, а вдома пусто, самотньо і порожньо. Це дуже часта історія у артистів, тому що вони повністю віддаються сцені і не мають часу на те, щоб налаштувати якось своє особисте життя. Хоча мені здається, що у Макса все в порядку з короткостроковими романами, просто мені здається, він сам не налаштований на якісь серйозні відносини, тому що прихильників у Макса хоч відбавляй, з любої сторони, якої хочеш, з тої і бери, знаєш. Але маємо, що маємо. 7 років без серйозних відносин. Досить велика цифра. Я намагався порахувати, скільки у мене нема відносин. Так, от зараз 25-й, останні відносини в мене були в 21-му році. Це я стільки років Tinder Gold просто оплачую, понімаєте, впустую. А в кого особисте життя несеться, так це у Ані Трінчер. Аня Трінчер, напевно, би і не хотіла би стільки розповідати про своє особисте життя, але вляпалась вона в таку лужу під названням Леон, який зараз сквіртолог, сексолог чи хто він там, масажист, який ходить і на всіх інтерв'ю розповідає про Трінчер, розповідає про їх особисте життя, розповідає, що в них було, і все виворачує, і все показує, і все це говорить, що би Аня, напевно, не хотіла. Не знаю, чому він так робить, не знаю, для чого він це робить, але це, я думаю, бруднить репутацію Трінчер, вважаючи, що вона досить молода дівчина, і їй ще там 15 років, а про неї вже таке розповідають, такі чутки ходять, всякі такі якісь історії брудні навколо неї ходять. І мені дуже образливо якось навіть за Аню, що такі недостойні чоловіки поруч з нею завжди якось ошиваються. Тому я бажаю Ані знайти якогось немедійного чувака, тому що мені вже тошно дивитися і читати новини про особисте життя Ані Трінчер, і навіть новини про її класні кліпи і треки просто перекриваються цими всіми грязюками про особисте життя Ані Трінчер. Правда, дуже брудно, дуже грязно, не хочеться про це навіть розмовляти, але ну просто реально нудить від цих новин. Я навіть думаю, що в цього Леона була така тактика, щоб переспати з Трінчер для того, щоб потім ходити по всім інтерв'ю і про це розповідати. Тому що він нафіг нікому не потрібен і не цікавий без цієї приставки у вигляді Ані Трінчер.
Артем Пивоваров готується до першого і точно не останнього сольнику у 25-му році. Артем Пивоваров вже в січні місяці, по-моєму, да, це було, чи в лютому вже? В січні це ще було. Анонсував Палац спорту. Палац спорту збирає знову збирає Артем Пивоваров. Я дуже сподіваюся, що це буде нова програма із старими хітами теж, але я сподіваюся, що це не буде те ж саме. Тому що це так глупо і тим паче, чому я так думаю, що Артем готує нову якусь музику, це тому, що концерт буде відбуватися 11 місяця, 07.11. Тому до листопада у Артема є час підготувати новий класний матеріал. Я дуже сподіваюся, що це будуть його авторські пісні. Ми про це з вами говорили вже не раз, що Артем трішечки набрид цими переспівуваннями, цими дуетами. Хочеться його нутро, хочеться його більше. У нього є класні пісні старі, де він сам співає, де це не переспіви, не вірші, не дуети, а от просто він. І хочеться от Артема Пивоварова якесь таке більш, знаєте, персональне становлення в цьому році. Побачимо, будемо слідкувати за ним, що він придумає цікавого нам, а поки він грає в відеоігри на стрімах в Твічі, чи де він там це робить. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Полетіли. Понад 10 років Девід Бекхем відмовляв всім брендам нижньої білизни зніматися в рекламі. У нього є легендарна колаборація з Calvin Klein, де він знявся для них. З Calvin Klein, здається, да, була у нього раніше така класна колаборація, де він знявся, і це була легендарна фотосесія. Його просили її повторити, але він відмовлявся. І тут 49 років Девід Бекхем знімається для Hugo Boss, для бренду Boss. Він зараз з ними тісно співпрацює, він став їх дизайнером, креативним директором, здається, по-моєму, да? Креативним директором, не дизайнером, креативним директором. І він для них погодився знятися в рекламі нижньої білизни, і це просто розірвало інтернет. Я стільки голого Бекхема не бачив ніколи, як в той день, коли вийшла ця колаборація. Просто всі навколо викладали ці фотографії, всі постили це рекламне відео. Всюди був голий Бекхем. І я просто захотів записатися в спортзал, тому що я розумію, що тільки величезною працею можна зберегти своє тіло таким, бути привабливим в 49, бути привабливим і активним в 49. Тому хочеться займатися спортом навіть, знаєте, після такої, хтось збуджується, а хтось мотивується після таких колаборацій. Ну і найгучніша новина – це Гремі. Гремі відбувається. Ми про Гремі поговоримо в наступному з вами випуску, тому що ми ще не знаємо результатів. Я знімаю за день до Гремі цей випуск, тому ми поговоримо вже Після, через 2 дні у нас буде випуск, через 3 дні буде випуск, і ми там з вами все обговоримо, якраз я назбираю всі скандали, але Гремі прямо зараз відбувається в Америці, активно всі готуються, Тейлор Свіфт навіть має бути ведучою Гремі, це дуже щось дивно, Карді Бі має бути ведучою Гремі, там дуже якась насичена програма, і відчуваю я, що буде досить багато скандальчиків навколо цієї премії Гремі, тому що коли багато таких всяких різних зірок першого ешелону, листа А збираються в одній площині, конфліктів не уникнути. Звісно, чекаємо, як всі будуть дякувати Бійонсі, чекаємо, як Бійонсі забере більшість нагород, або Тейлор Свіфт, хто із них більше забере, не знаю, але точно ще отримає, напевно, Білі Айліш там, а може і Аріана Гранде отримає щось, ну побачимо. В наступному випуску більш конкретно про це поговоримо. Але прогрів аудиторію до Гремі ще й Кані Вест. Кані Вест зробив таке. Кані Вест відписався від всіх людей, на кого він був підписаний, і підписався, як ви думаєте, на кого? На Тейлор Свіфт. Відписався він на Тейлор Свіфт, тому що, як ви знаєте, на одній з премій Гремі відбувся величезний конфлікт у неї з Кані, коли він від неї забрав статуетку, забрав мікрофон, сказав, що ти, звісно, прикольна, класна, але ця нагорода не твоя, вона Бійонсі, і чим він наніс таку травму Тейлор Свіфт, що вона до сих пір про це згадує, про це до сих пір співає, до сих пір про це скандалить. Ну, коротше, херня повна. Тейлор, як завжди, знаєте, вона любить раздуть з мухи слона і страдать по любому поводу. Тому чекаємо Гремі, в наступному випуску про це поговоримо. А Бейонсе, якій всі дякують на премії Гремі, вона стартує з новим туром. Бейонсі анонсувала Cowboy Carter Tour 2025. Чомусь не бачу, які тут міста, які країни, але я думаю, що Бейонсі знову поїде і буде пахати, і пахати, і пахати. Це вже, не знаю, за останні 10 років це вже третій тур її світовий, і я не знаю, як вони втомлюються, тому що, ну, великі зірки роблять там раз в 5 років якийсь там тур, знаєте, там, ну не роблять вони часто тури, поясню чому. Тому що якщо наші артисти заробляють виключно корпоративами, концертами, там, сольниками, ну сольниками не заробляють, у нас сольники в ноль уходять у всіх артистів, навіть топових, то різниця в тому, що наші заробляють концертами, там по турам, по містам їздять, збирають гроші, да? То тут зірки це роблять заради статусу, тому що вони заробляють основні свої кошти на рекламі і на стримінгах. В них є авторське право, яке працює дуже круто, і там не можна використати ніде твою пісню, навіть по радіо, навіть всюди тобі платять гроші за те, що використовують твій матеріал. І там зірки на цьому заробляють дуже великі гроші, тому їм не обов'язково їздити в ці тури. Вот, розумієте? Тому така от історія. Не знаю, чому Бейонсі так любить їздити в тури. Цікаво, як думаєте, чому вона так любить часто їздити? Напишіть мені в коментарях. Може, вона не любить з Jay-Z знаходитися в одному приміщенні і втікає від нього. Боже, у мене воротник впав, а ви мені навіть нічого не сказали.
Цікаві зміни відбулися з Білі Айліш, з моєю любимкою Білі Айліш. Більше не білявка, тепер вона чорнявка. Тепер вона брюнетка така от чорнява, дуже цікава зачіска в неї. Помінялася Білі Айліш цією зачіскою, мені вона так подобається навіть більше. Така вона більш модна, більш якась сувора, більш якась стервозна. Прикольна Білі Айліш. Як вам новий образ Білі Айліш, пишіть в коментарях. Мені подобається, я за. Чекаю її образ на червоній доріжці. Реперу Ейсапу Рокі, чоловіку Ріани, може загрожувати до 24 років ув'язнення. Оце да. Як повідомляє звинувачення, у 21-му році артист стріляв у свого друга Терела Ефрона із револьвера через ревнощі і фінансові проблеми. Захист каже, що зброя була бутафорією, тобто не справжня була зброя. Там була, значить, якась перестрілка у 21-му році, ніби він навіть не поранив свого друга, тобто його там якось просто травмувало, він не поранився, а травмувався через цей конфлікт, і якось це, коротше, була така справа. Вже розглядали цей суд, вже суд по цій справі був, і Ейсапа хотіли заарештувати на 4 роки условно, да, не знаю, як буде українською условно, але він відмовився і подав апеляцію, і зараз ще раз буде розгляд цієї справи. Тобто йому по-любому дадуть якийсь строк, тому що це, ну, серйозна історія, стрілянина, репери, да, ну, досить цікава така тема. І досить така тема, яку треба присікати, щоб вона не розповсюджувалася по Америці. Там з цим дуже великі проблеми. І, значить, зараз відбувається суд. Ріана приїздила до нього на суд. Вона не має нічого там говорити, вона не буде ніяким спікером, ніяк не буде захищати Ейсапа, просто прийшла стежити за процесом, але це може вплинути на... Як називаються ці люди, скажіть мені, пожалуйста. Суд присяжних, як буде українською? Там вирішують люди, як комісія сидить, вислухає все, весь суд, і захист, і звинувачення, і потім вони там колегіально мають прийняти якесь рішення. Ріана прийшла на цей суд і кажуть, що вона може вплинути на цих людей, які приймають рішення, тому що, ну, це ж Ріана, її обожнюють там в Америці, всі її боготворять. Тому не знаємо, чекаємо, який буде вирок у Ейсапа. Сподіваюсь, що все буде в нього ок. Якщо він дійсно винуватий, то нехай відповідає перед судом по закону, як це має бути. Суд має бути справедливим і навіть до зірок, і навіть до таких, як Ейсап Рокі. Да? Дуа Ліпа змушує нас повірити в кохання. Дуа Ліпа і Калум Тернер у Парижі дивують своїх підписників, дивують своїх глядачів, дивують своїх слухачів. Вони просто показали такий якийсь приклад любові, вільної любові біля цієї Ейфелевої вежі. Це дивишся і починаєш справді вірити в кохання. Дуже гарні романтичні знімки, пофотографували їх папараці, як вони сиділи там, відпочивали і цілувалися, і курили сигарету вночі. І хтось сказав, що це, напевно, якась постанова, що це, напевно, там якісь були зйомки, але ні.
Відслідкували їх маршрути. Вони, значить, вечеряли в ресторані разом з Жакмюсом і компанією друзів, сиділи в ресторані, це був тиждень моди, там багато було зірок, вони сиділи, їли, а потім вирішили прогулятися після вечері і пішли подивитися на вежу. І відбулася в них така мила там історія. Дуже приємна пара, мені дуже подобається їх пара. Взагалі, цей чувак, така темна лошадка, да? Ніхто в нього не вірив, що в нього щось з нею вийде, а вже дивіться, який роман. Ну і ми знаємо тепер приблизну ціну Тіктоку. Скільки коштує Тікток? Містер Біст разом із своєю командою і групою інвесторів хочуть купити американський Тікток за 20 мільярдів доларів. Але поки відповіді не було. Тобто є така пропозиція від них 20 мільярдів доларів, але відповіді поки TikTok не дає. Здається, на місяць продовжили цю всю історію з продажем TikTok. Має TikTok комусь продатися, має якусь частину своїх, значить, ресурсів продати Америці, для того, щоб Америка вже потім розвивала і дозволила TikTok працювати на своїй території. Це якийсь шантаж, це якесь вимагательство, звісно, якийсь рекет в плані бізнесу, але такий час ми живемо, такий час ми існуємо. Я би хотів купити TikTok, я би ставив тільки ті тренди, які мені подобаються, я би, знаєте, видаляв аккаунти людей, які мені не подобаються. Я би, значить, заборонив росіянам взагалі викладати щось на російській мові в TikTok, я би банив весь російськомовний контент, я би все банив російське. Навіть би росіяни, які би говорили на англійській мові, чи на китайській, чи на французькій, я би їх банив всюди, всюди я би їх забанив. Оце би я зробив повну ізоляцію. Це, я вважаю, взагалі так має зробити кожна соцмережа, кожна країна, зробити повну ізоляцію цій країні. Тому що мене вона вже достала. Все, знову я про больне. TikTok, супер, сподіваємось, ти будеш живий, а ми йдемо далі. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Дякую, що підписуєтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мої соцмережі, телеграм-канал, тікток. Все внизу, все є. Підписуйтесь, переходьте обов'язково. Мені буде дуже приємно, якщо ви приєднаєтесь до мене. А побачимося з вами коли? Через 3 дні. Через 3 дні побачимось. Давайте побачимось через 3 дні. Бувайте, бережіть себе. Пока. Муа.